Ердоган запропонував Путіну залишити всі захоплені території в Україні. У президента Туреччини та Путіна відбулася двогодинна телефонна розмова, у якій Ердоган висловив сумніви щодо доцільності війни на території України та запропонував Путіну негайно її закінчити. Адже, на думку президента Туреччини, тільки прямими переговорами Росія має ще шанс зберегти обличчя. Про це повідомляють турецькі ЗМІ. До слова, від початку повномасштабного вторгнення президент Туреччини брав активну участь у взаємовідносинах між Росією та Україною.
Ну, якщо казати про роль Ердогана у війні, навколо, точніше, війни між Росією і Україною, Великої війни, яка розпочалася двадцять четвертого лютого цього року, то роль Ердогана є унікальною, оскільки він є єдиним суб'єктом міжнародних відносин, єдиним державним міжнародним діячем, який має активні партнерські, саме партнерські стосунки одночасно з обома ворогуючими сторонами. І з Росією, і з Україною, а також і з Заходом, і з Росією. Заходом як член НАТО, але у нього активні партнерські стосунки із Росією, яка не приховує свого ворожого ставлення до Заходу. От така парадоксальна ситуація. Але це цілеспрямована гра президента Ердогана. Він таким чином а, намагається отримати економічні і геополітичні зиски для Туреччини. Він взагалі а, намагається підняти роль Туреччини. Те, що він проводить зовнішню політику, її називають неоосманізмом. А, фактично це, отут є паралель з Путіном, це така ж неоімперська політика. Просто у Путіна вона проводиться в дуже агресивних формах по відношенню до сусідів Росії. Ердоган діє, можливо, менш агресивними методами, ну, за виключенням курдської проблеми в Іраку, в Сирії. Але, тим не менш, він послідовно, цілеспрямовано піднімає роль Туреччини як регіонального лідера і на Близькому Сході, і в так званому тюркському світі. І отут теж одночасно і паралель, і в той же час протиріччя між Путіном і Ердоганом, між Туреччиною і Росією. От для Путіна ще з перших років його президентства було таке поняття, це така була неформальна сфера впливу, «руський мір». Всі, хто говорить російською мовою, це об'єкти впливу Росії. Росія, Росія може захищати всіх, хто говорить російською мовою. Це було обґрунтування от цього неоімперіалізму російського. Але схожим чином діє і Ердоган. Але тут же виникають протиріччя з Росією. Ердоган намагається бути лідером тюркського світу. Ну, якщо казати, в цих термінах. Він фактично проводить політику пантюркізму. Він намагається об'єднати всі країни, які, народи яких розмовляють на тюркських мовах. І він намагається бути їх головним лідером, представником їх спільних інтересів, а також намагається їх в різних формах консолідувати. І ми е, бачимо посилення впливу Туреччини якраз в часи Ердогана на Азербайджан. Фактично між Азербайджаном і Туреччиною є зараз активний військово-політичний союз, який дуже допоміг Азербайджану в війні з Вірменією в Нагорному Карабасі. Але ми також бачимо зараз зростання впливу Туреччини і особисто Ердогана в Центральній Азії. Центральна Азія зараз стає об'єктом, я б сказав, зіткнення інтересів трьох великих країн – Китаю, Росії і Туреччини. І от де є протиріччя в інтересах між Путіном і Ердоганом, це якраз на пострадянському просторі. Путін хоче бути головним на пострадянському просторі. Він хоче відновити роль Росії не просто провідну, а визначальну роль Росії на пострадянському просторі. Деякі держави він хоче просто підкорити, от як в випадку з Україною, але не, не вдається. Деякі він захотів охопити так званим Євразійським Союзом, але теж не всі пішли на це. Але в будь-якому випадку він претендує на те, що пострадянський простір – це виключна ексклюзивна зона інтересів Росії, і що Захід має дати на це згоду. А тут виявляється, що не тільки Захід претендує на свій вплив, але і Китай, і Туреччина. І от тут є протиріччя між ними. Але все ж таки на сьогодні Путін дуже зацікавлений зберігати партнерські відносини з Ердоганом, перш за все в економічній площині. Це і домовленості по газу, про те, щоб розширити експорт російського газу через Туреччину. І є також велика, можна сказати, російською мовою зділка, домовленість про новий атомний проєкт на території Туреччини за допомогою Росії, ну, за участю Росатому. Це економічні інтереси, плюс торгівля. Тому що Туреччина для путінської Росії – це як вікно для обходження санкцій західних. От через Туреччину вони вирішують деякі свої проблеми, хоча Туреччина змушена зараз йти на те, щоб, ну, скажімо так, обмежити, зокрема, фінансові контакти з Росією, наприклад, використання платіжних карток російських на своїй території. Ну і політично.
Роль Ердогана як миротворця і посередника, вона вигідною є для Путіна, і він це намагається використовувати. Путін все ж таки не полишив надії домовитись з Заходом, вийти на якусь велику домовленість з Заходом з безпекових питань, але для цього йому потрібні посередники. І, як виявилось, найбільш ефективним посередником, причому в різних справах, я два приклади наведу. Зернова угода, от по якій зараз виникли проблеми, якраз з боку Росії, а інший приклад – це обмін, в якому Туреччина відіграла активну роль, обмін азовців на Медведчука. Це як приклад, от, де Туреччина теж спрацювала як ефективний посередник. Так що в такій ролі Ердоган теж потрібний Путіну, тому що ну, інших таких е, активних, ефективних посередників у нього немає. Ну а щодо зернової угоди, розумієте, в чому тут проблема? Е, Проблема в тому, що Путін зрозумів, що цієї зернової угоди Україна отримує достатньо серйозні економічні зиски. Ну, фактично для нас це зараз головне джерело валютних надходжень, головне експортне джерело. І Путін хоче зробити тут проблеми для нас. Ну, оскільки зрозумів, що це працює на нас, він хоче нас економічно послабити. Крім того, крім того, він е, хоче спровокувати проблеми і для Заходу, для Європейського Союзу. І частково це вже вдалося. Це, це зростання цін на зерно е, внаслідок от виникнення конфлікту навколо цієї угоди. А взагалі, навіть за російськими джерелами, Путін хоче спровокувати нову інфляційну хвилю в Європейському Союзі. Ну, через зростання цін на зерно, зростання цін на продов... цін на продовольчі товари і так далі. Оце теж е, е, форма гібридної війни проти Євросоюзу з боку Росії. Ну і в широкому сенсі Путін хоче, з одного боку, виторгувати для себе більшу, е, скажімо так, більший контроль в цій угоді, зокрема по відношенню до України. Саме цього вони зараз вимагають – контролю над безпекою в рамках цього зернового коридору. Але головне на перспективу, в рамках переговорів про продовження зернової угоди, Путін хоче використати цю проблему як один з елементів торгів з Заходом. Ці торги будуть на саміті Великої Двадцятки, от буквально за два тижні цей саміт має відбутися, і там, безумовно, будуть обговорюватися як глобальні безпекові питання, так і економічні. І зернова угода точно буде одною з тем обговорень. І Путін хоче, щоб через зернову угоду змусити Захід вести з ним прямі переговори, зокрема й по Україні. Тобто, щоб це було частиною і переговорів, і, можливо, якоїсь майбутньої угоди. Це стиль Путіна – шантажем, провокуванням конфліктів змушувати до переговорів, де він міг би грати з позиції сили. Але ця стратегія не спрацьовує, навіть Туреччина. І ООН от зараз вони демонструють Путіну, що е, специфіка цієї угоди, вона була підписана окремо з Росією і окремо з Україною. Тому можна її продовжувати, навіть якщо Росія заявляє, що вона не виходить, а призупиняє свою участь в цій угоді. Так що тут формально можна обійти. Але я думаю, що тут є просто ще один бік ризиків для Путіна. Іти на пряме порушення цієї угоди, ну, наприклад, обстрілювати українські порти або блокувати конвої зернові. Це означає вступати в конфлікт з Ердоганом. А для Путіна зараз це не дуже вигідно. Тому йдуть переговори, активні переговори, але в цих переговорах Ердоган відчуває, що він може бути активною стороною, може, якщо не диктувати свої вимоги, то ставити свої умови. Для нас Ердоган теж важливий партнер. Я нагадаю, що ще до початку Великої війни між Росією і Україною, до російського нападу на нас, прямого нападу, Туреччина була офіційно визнана стратегічним партнером України. Була підписана угода про вільну торгівлю, і головне для нас, що у нас є поєднання інтересів, наприклад, в питанні Криму. Туреччина не визнає анексію Крима Росією, підтримує Україну в цьому питанні, ну, хоча б дипломатично. Далі, військово-технічна співпраця. Крім активної економічної співпраці, військово-технічна співпраця, зокрема, от по тим самим байрактарам. Отримання від Туреччини байрактарів, домовленості про виробництво, спільне виробництво безпілотників, от це теж вигода України. Ну і роль Ердогана як посередника виявилась для нас теж дуже вигідною. Ну, той самий обмін з азовцями. Я нагадаю, ну, обмін азовців на Медведчука. Я нагадаю, відбулося це в час загострення, коли Росія заявила про фейкові референдуми, готувалася вже анексія тимчасово окупованих регіонів. І е, в той же час вдалося, завдяки, зокрема, Ердогану, домовитись про от цей великий обмін. Обміняли все ж таки двісті бійців українських, навіть більше, ну, двісті якраз на Медведчука, там плюс іноземці. Обміняли, в тому числі завдяки тому, що Ердоган запропонував таку специфічну схему, її називають схему екстракції, коли керівництво полку Азов буде на території Туреччини. Це, в принципі, було компромісним варіантом до закінчення війни.
Так що тут Туреччина відіграла активну роль, ну і в зерновій угоді те ж саме. Тут Туреччина, безумовно, заробляє на цьому і геополітично себе піднімає, тут їх інтерес, але нам це теж вигідно. В цьому сенсі, безумовно, роль Ердогана як посередника, вона є дуже великою, але, отут зазначу, з нашого боку є принципові обмеження. Ми можемо домовлятися про конкретні речі, от обмін військовополоненими, зернова угода, є там ще інші питання, наприклад, безпека на Запорізькій АЕС і так далі. Але нема зараз підстав і просто теоретичної можливості про якусь мирну угоду між Україною і Росією, оскільки наші інтереси на сьогодні, після того, як Росія анексувала ще чотири тимчасово окупованих українських території, для нас просто немає навіть теоретичної можливості для якогось мирного компромісу з Росією. Ми не можемо відмовитись від наших територій, які окупувала Росія, а Росія навряд чи буде повертати ці території хоча б частково Україні. Так що тут тупик, глухий кут. І тому навіть Ердоган допомогти в цьому сенсі не може.